Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нашу країну, захищають наш рід. І слава нації, панове! Смерть нашим ворогам! Що вам сказати, панове? Я сьогодні вже записав одне відео, але вирішив, що те відео дещо не на часі. А є інша, більш нагальна тема, на мою думку. Ну і, до речі, це, бачите, асистент прийшов мені записувати відео. А він прийшов за моральною підтримкою. Ну, от так от. Так от, панове, в мене таке питання. А які ми є? От ми зараз, українці? Якими нас бачить світ? Ну, зрозуміло, що раніше нас від росіян не відрізняли. Думали, що ми такі самі. Коли почалася війна, коли ми зупинили російську навалу, то нас побачили по-другому. Але, панове, я просто хочу сказати таку річ. Ви знаєте, що до 3 років дитина, поки вона росте, бульби з носа пускає, агукає, там щось бігає, бабу-бу. Вона в цей час, в неї мозок працює, ну, не знаю, на всі 100%. Бо для дитини, яка прийшла в цей світ, для людини, дуже важливо впізнати закони цього світу. Бо якщо ти не будеш відповідати законам цього світу, то тобі буде важче жити. Ті алгоритми, за якими нас зроблено, вони налаштовані на пережиття в дикій природі, в такому стані, коли люди ще племенами ходили чи родами. І тому, хто краще пристосувався, хто краще себе відповідає цьому роду, цій ситуації, цьому місту, у того більше шансів вижити. І завдяки цьому механізму ми краще пристосовуємося. Відбувається настройка людини. Але, панове, справа в тому, що завдяки цій настройці дитина ловить все. І якщо наших предків, ну як предків, дідів, переслідували кедебовські стукачі і репресії, і в їх душах жив страх, то діти їхні, наші батьки, також отримали цей страх. Но якщо ще батьки хоч якось розуміли причину цього страху, то уже ми, також перейнявши цей страх, перейнявши основні установки, ми вже не розуміємо, що в нас всередині сидить страх. Воно звичний стан, така, знаєте, настороженість, недовір'я до оточуючих. І це дуже сильно заважає нам з'єднатися разом. Ми боїмося. І це не мотивовано, і це дуже важко цього позбутися, бо ти можеш позбутися, якщо ти розумієш, з чим ти борешся. А тут ти не розумієш, воно в тобі живе, як бацила, як якийсь всередині. І невідомо, коли воно вистрелить. Це перше. Тобто у нас живе отой страх, який поселився ще в наших дідів і прадідів. Це перше. Друге, нашим батькам, ну і дідам, червоні слуги нав'язали таку думку, що зараз ми поживемо трошки важко, а діти стануть жити добре. І батьки з усіх сил старалися дати все краще. Вони робили собі ще гірше, ніж могло бути, але дитинку треба вигодувати, дитинку треба одягнути, дитинку треба навчити. Все для дитинки. І виростає така дитинка, вона вже стає дорослим дядьком або тіткою, потім дідом чи бабою. А ота установка, яка сіла ще в дитинстві, що все для тебе, тобі мусять, вона сидить, працює. У когось, кого є трошки свідомості, то людина з цим якось бореться, вона розуміє, що це неправильно, тобі нічого не винні, але навіть і в такої людини все одно ця установка сидить. І саме тому у нас така сильна любов до халяви. Нам мусять дати, нам винні. І зараз, коли в нас війна, у нас установка: американці там винні, європейці винні, вони зобов'язані. Розумієте? Але існує таке правило. Маєш право – вимагай. Не маєш права – проси. Якщо ти, не маючи права, вимагаєш, то ти нахаба. І, відповідно, тебе сприймають як нахабу.
Знаєте, коли до мене підходить якийсь, ну, бідася, він безхатченко, і просить: дай там щось, копійчину або що, знаєте, допоможи. То рука, яка лізе в кишеню, щоб йому допомогти, і тут я бачу, що він достає цигарку, і недешеву цигарку, і палить. Ах ти собака. На цигарки в тебе гроші є, а на їжу ти тут мене просиш, і я не знаю, ти в мене просиш на їжу чи на цигарки, іди гуляй. Так от, коли наш Вован рвонув по світу і почав просити допомогу, і його вітали з усіх боків. Панове, люди вирішили, що це вітають його. Ну, власне кажучи, ми ж звикли до того, що він виступав і йому там ляскали в долоні. Але його бачили як нашого представника. Люди за кордоном раптово роздивилися у цьому натовпі пострадянському українців. Це українці взяли в руки коктейлі Молотова. Це українці позбивали із складів замки і взяли зброю і почали гемселити ворогів, загарбників. І це саме українські закопали в Україні, спалили оті таманські дивізії, оці всю десантуру, еліту російської армії. І це саме завдяки українцям на параді проїхав один Т-34, як згадка про те, що колись Радянський Союз в тій війні виграв. Панове, ну добре, але якими нас бачать тобто закордонні наші друзі? Знаєте, кажуть, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. А вони бачать так: кого ви вибрали, то і ви такі. І виявилося, що оцей Зеленський, маленький, хрипатий, він, виявляється, ще й нахабний. Пам'ятаєте, коли германського канцлера, він сказав: «Ми не раді вас бачити». Знаєте, воно вже так задрало хвоста, ну, його кругом вже сприймають, і вже можна трошки хамануть. Ну, він хаманув. Але потім нам не дали танки. І скільки хлопців без цієї зброї додатково загинули.
Але, панове, нас сприймають по нашому представнику. У нас немає такого, що коли тебе зустрічають, вони знають, що ти українець. І оце ось твій президент. Це ви такі. І, власне кажучи, насправді це дуже великій частині це так правда є. Бо якби він халявщик, а ми ні, він безсовісний, а ми совісні, то, відповідно, ми б реагували, ми б зупинили це. Але цього не відбулося. То, відповідно, дуже багато цього бруду у нас всередині. Розумієте? І це дуже велика трудність. І, перепрошую, а що б ви робили на місці тих американців, німців, французів, коли вони бачать отаке? Коли їхні люди, ну, працюють, гарують, заробляють гроші, платять податки, із цих податків нам дають допомогу, а цю допомогу розкрадають, і причому не ховаючись. Панове, де той всенародний протест «Не ганьбити нас, ми тебе вибрали»? Де ті горлопани, які кричали «Ми його вибрали, ми його й приберемо»? Де ви, прибиральщики? Вибачте, будь ласка. Ви, прибиральщики, ви здатні прибрати те лайно, яке ви після себе залишили? Ні. От такі діла. Але, панове, згадайте, розпався Радянський Союз, розпався Варшавський договір. Поляки живуть сутужно. У нас іще так, ми ще добряче живемо, а у них сутужно. Проходить короткий час, і сутужно живемо ми, а поляки таки почали жити гарніше. В чому справа? А тому, що вони не очікували, що їм мусять дати. Вони розуміли, що вони мусять впрягтися і гарувати. Вони мусять з цієї ями, в яку вони потрапили, вилазити самі. Допоможуть – дякую, а так лізьте самі. А у нас все чекають халяву, мусять, мусять. Зараз мені скажуть, у нас забрали ядерну зброю. Панове, ну, з приводу ядерної зброї я вже казав. Якби вона в нас була, то ми б їй не дали раду. Знаєте, є така дурна приказка, не хочу нікого ображати, але в армії, коли Ладно, панове, не буду, не хочу, простіть мене, засранці. Але я вам скажу так, панове. Щоб ядерну зброю утримувати, її періодично треба випробовувати. Вона псується. За рахунок випромінювання радіоактивний матеріал розкладається. І проходить час, треба бомбу перевіряти. Де в Україні ви збиралися взривати, підривати ці заряди, щоб перевірити. Але й далі. У нас немає заводів, які б робили цей матеріал. Де б ми це все діло відновлювали, ті постарівші заряди? Але, панове, добре. Про ядерні заряди мова не йде. Але літаки і таке інше. Коли це все продавали, роздавали, про що бурчали? Про ядерні заряди, а про все інше мовчали. Так, вибачте, будь ласка, є різні способи згоди. Коли ти протестуєш, це значить, що ти з цим не згоден. Коли ти пробуєш це зупинити, це значить, що ти з цим не згоден. А якщо ти мовчки бурчиш, то це, ну, це гидко, але це не твоє діло, твоя хата з краю. Ну так от, панове, хата з краю. І по крайній хаті в першу чергу прилітають заряди. Хат з краю, часи, знаєте, кажуть, не на часі, так от часи хат з краю закінчилися. І нам треба змінюватися. І нам треба в першу чергу розуміти, а хто ми є. Так, ми нащадки великого роду. Ми українці. Ми нащадки Русі. Ми нащадки аріїв. Але скільки в нас від тих аріїв, від Русі залишилося? І знаєте, коли на полі бур'яни, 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 і ледь трошки тільки там колосочків, то якщо бур'яни вирвати, а з колосочків знову посіяти, то буде поле, буде врожай, буде хліб. Так само нам треба своє поле в душі прополювати і щось робити. Бо інакше, панове, вони подивляться на нас. Ми хамовиті, нахабні, дай. Ну, уявляєте, як вони повинні були, я маю на увазі ті ж самі американці та інші європейці, сприйняти цю заяву. Ми крадемо не те, що ви даєте, ми своє. Панове, Ми вам даємо, щоб вам хватило. От вас не достає скількись, ми вам його додаємо своє. А ви тепер починаєте: ми крадемо своє, а ви нам тепер додайте, щоб скомпенсувати те, що ви вкрали. Це так? Панове, ви уявляєте, як ми зганьбилися? І я хочу ще сказати, пройде короткий час, і навіть самому тупому буде зрозуміло, яке ми вибрали в президенти. І одразу, причому, що цікаво, що ті, які ж його й вибирали, кричали, там рвалися, бабусь приводили, щоб більше голосів набрати. Я ж на виборах був, дивився. Щоб не пропустити, щоб більше голосів було, сделаем їх вместе. Так от, панове, ви не сделали. Ви вместе, не знімаючи штани, наделали. І потім просто, коли будуть достойні люди казати, що, на жаль, у нас вибрали таке ось в президенти, мовчіть потихеньку, бо це ви наділали. Це ви такі єсть. І, панове, на жаль, мінятися нам треба всім. І найбільша біда наша в тому, що ті люди, які розуміють, що відбувається, які здатні аналізувати, які не так зомбуються, вони: ну а що ми зробимо? Тут більшість. Та ні, панове. От якраз прийміть цю дійсність, як вона є. Так, у нас недолуга більшість, і так воно є. У нас більшість легко зомбується телевізора. Вони телепні, пні, які зазомбовані телевізором. Але це значить, що ті, хто здатен думати, повинні починати діяти, виходячи з цієї ситуації, яка є. Бо тільки ви можете зробити. Я і перепрошую, коли я кажу ви, це і, ну, на мене це торкається. Я пробую робити те, що я можу зараз. І коли мені кажуть, де ти був і чого ти мовчав, і не був, і, ну, я не мовчав. Але, перепрошую, панове, я просто дійшов до такого, що, ну, хоч відео викладу. Бо бігать, казати, дивитися в оці олов'яні очі, їм розповідати, це така велика мука, панове. А так, я надіюся, що люди, які здатні почути це, зрозуміти, вони побачать це відео, почують.
Я можу розповісти про духовне багато. Але зараз війна і якось, ну, не на часі. Можливо, я не правий. Можливо, зараз саме треба розповідати більше про духовне. Але якщо ми не згуртуємося разом, то нам буде непереливки. І підніматися нам буде дуже важко. І зараз, до речі, я от не сказав, чому я так цю тему зачепив. Панове, а Україну починають блокувати наші сусіди. А з чого вони починають блокувати? Раніше ж так не було. Вони ж нас зустрічали, вони нас приймали. Вони просто подивилися, панове, що ми, ну, не зовсім такі, як вони очікували. І вони дивляться не просто на нас, а вони дивляться на того, кого ми обрали. Ось ваш представник. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Скажи, кого ви вибрали. Народ заслуговує того правителя, кого вони вибрали. Скажи, кого ви вибрали, і такі ви є. Це він демонструє світу, які ви є. І якщо ми не такі, то, мабуть, нам треба показати, що ми не такі. Бо якщо нас заблокують, так, тоді без зброї, без нічого нас росіяни розтопчуть, да? І ми тоді, знаєте, як ото той хлопчик, що на зло мамі відморожу вуха, хай вона стидиться, що в неї син дебіл, да? Так от, звиняйте, будь ласка, ми хочемо такої долі? Ми мазохісти? Ні. Значить, запрягаємося, впрягаємося і починаємо разом вигрібати з цієї ситуації, вилазити. І в першу чергу треба активно міняти себе. Бо інакше нічого не вийде, панове. Ось така ситуація. І коли я розповідаю, що ми переможемо, так, панове, ми переможемо. Тільки просто прикиньте, що нам треба зробити, щоб перемогти. В яку яму ми пірнемо, поки почнемо вилазити. Чим раніше ми почнемо вилазити, тим мілкіше ми пірнемо. І тим більше українців залишиться. Отак, дякую, панове, за увагу. Знову я довге відео виклав. Дякую за ваше терпіння.
Єднаймося. Свій до свого по своє. І один за всіх, і всі за одного. Захищайте один одного, допомагайте сусідам, допомагайте тим, з ким ви навіть не знайомі. Ви можете допомогти, це вам нічого не коштує, допоможіть. У мене вже покійний товариш, він казав так: зроби добро і кинь його в море. Воно обов'язково до тебе повернеться. Так і буде. Тож, слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть нашим ворогам. Удачі, панове! Ви сила, ви українці. Згадайте це. І ви це можете, як ніхто.